Всім доброго дня! Ви на каналі Під Пригін та підбір автомобілів з Європи. Звати мене Андрій. Займаємося автопригоном і е, хочу запропонувати є актуальний ось такий чудовий автомобіль. Це Renault Megane дві тисячі вісімнадцятого року. Це вже нова модель в гарній комплектації. Як ви бачите, на гарних легкосплавних дисках, гарна оптика L E D Power Fusion. Е, даний автомобіль е, має сто п'ятдесят п'ять тисяч оригінального пробігу. Жодний елемент кузова в цьому автомобілі не був пошкоджений, немає жодного підкрасу там, чи підфарбувань, царапин, вм'ятин. На гарних ось таких колесах. Гарна резина. Зараз вам покажу також салон автомобіля. Дійсно в суперовій комплектації. Вартість даного автомобіля з повним пакетом документів п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Даний автомобіль е, сьогодні буде вже м, транспортуватися на мій евакуатор, тобто вчора відправив водія за ним. Сьогодні він буде його е, транспорт, е, грузити на евакуатора, оформляти всі решта документи і завтра зранку буде виїжджати в Україну. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, дійсно в хорошому стані і чесно вам скажу, ну, досвід такий вже немалий з підбором та пригоном автомобілів. Дуже важко знайти, м, щоб був з малим пробігом, в гарній комплектації, без пошкоджень. Салон, всі пластмаси, тобто жодна, жодна, жодна пластмаска на даному автомобілі не має жодного пошкодження. Е, Як ви бачите, має підсвітки на дверях. Тобто комплектація дійсно її максимальна, окрім, я не, не можу зрозуміти чому, немає сабвуфера. Тобто немає акустики Bose. Все решта, все є. Тобто є мертві зони в дзеркалах, є підсвітка на дверях, є проекція на скло, великий мульті-, мультимедійний екран, два ключа, безключовий доступ, е, хороша оптика. Дійсно, хто їздив на ледах, е, він добре розуміє, за що я говорю. Має також камеру заднього виду, підсвітка в нас між передніми сидіннями, електроручник, мультируль, шкіряне кермо. Е, Дійсно, хороший автомобіль, також перед-зад парктронік, автопаркування немає. Що в цьому автомобілі немає, це немає підігрів сидінь, немає акустики Bose. Все решта, все, що потрібно для автомобіля, дійсно тут є. Ще раз наголошую, кого цікавить даний автомобіль, мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, звати мене Андрій. Також, можливо, когось буде цікавити електроавтомобілі, Hyundai Kona, Jaguar, Kia Niro, потім Ліфи. Можете також телефонувати, можемо підібрати, розмитнити, доставити. Е, Процедура підбору і е, пригону автомобіля е, виконується таким образом. Тобто ви телефонуєте, говорите, який автомобіль вас цікавить. Я знаходжу варіанти в Європі, скидаю вам ссылки, тобто не фотографію, а скидаю вам повністю ссылки м, з ціною і з фотографіями, і з повним описом про автомобіль. Ви е, розглядаєте, який автомобіль вам сподобався, ви дзвоните до мене, скидаєте мені, скидаю на митницю, прораховуємо його. Після того оглядаємо автомобіль, ви скидаєте завдаток і вже доставляємо автомобіль в Україну. Е, Робимо сертифікати, розмитнюємо договора, страхівки. Ви будете їхати на червоних номерах з повним пакетом документів, які потрібно для постановки на облік. Отже, кого що цікавить, телефонуйте, також підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду радий відповісти на всі запитання, які вас цікавлять. Гарного дня, мирного неба, до побачення. Дякую.